Як підв'язати Poster до GetOrder? Переходимо в мої налаштування, мій профіль, налаштування імпорту, вибираємо Poster та нажимаємо кнопку Poster Attach або прив'язати постер. Тут потрібно ввести логін і пароль від вашого аккаунту в GetOrder, і вас перекине на постер. Ось це ваш U R L постера. І тут потрібно натиснути "Дати доступ", зелену кнопку, і після чого GetOrder отримує доступ до вашого постера. Як це перевірити? Переходимо знову в мій профіль, налаштування імпорту, постер, і побачимо, що тут встановився токен, по якому відбувається інтеграція. Далі ми можемо перейти в імпорт, вибрати постер та вивантажити всі дані, які є в постеру. Що саме буде вигрузатися? Це ресторани, типи оплати, категорії та товари. Нажимаєте "Продовжити" і дивитесь, щоб цифри на зеленому полі стали такі самі, як на синьому. Все, вивантаження з постеру завершилося.